Я вам пропоную познайомитися із світом живої природи. Я розкажу вам про жука сонечко. Подивіться, малята, у нього червона з чорними цяточками спинка, шість лапок, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти в руки, то буде повзати і по долоні. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. А насправді сонечко буває і червоне, і чорне, і жовті, і помаранчеві, і навіть білі. Сонечко живе на листках і квітках рослин. Яскраве забарвлення сонечка є попередженням для ворогів, а це птахи. Якщо птах один раз спробує жука, то одразу виплюне, адже сонечко виділяє з лапок їдку жовту рідину з неприємним смаком. Так сонечко захищається від ворогів. Сонечко вважають символом удачі, добра, благополуччя, тому вбивство його заборонено. Послухайте оповідання Лана Ра «Чому сонечко має на спині чорні крапочки». Колись жучок сонечко не мав чорних крапочок на своїй червоній спинці. Так його крильця були просто червоного кольору, але всі комахи у лісі сміялися з сонечка. Що це за ім'я таке сонечко? У всіх жуків імена як імена. Короїд корку їсть, довгоносик має довгий носик, листоїд листя любить. А тебе що? Що твоє ім'я означає? Бідолаху проганяли, не хотіли дружити з ним. Жучок сонечко був страшенно самотнім. І от одного разу у повному розпачі він промовив крізь сльози до своїх кривдників: «Я сонечко, бо я комаха великого сонця. Сонце мене любить». Розсміялися жуки, ворушачи величезними вусами. «Оце так вигадав, оце так балачки. Таких дурниць ми ще ніколи не чули». «Не вірите, я доведу вам, я полечу до сонця». «А воно тебе спалить і не стане дурника сонечка у нас у лісі». Сонечко витер лапками слізки і полетів. Ще довго у повітрі чулося ненависне гигикання жуків. «Нехай спалить мене сонце, аби не чути цих насмішок», – подумав сонечко. Вище і вище летів жучок, але сонячні промені були ласкавими. Долетівши до самого сонця, <clears throat> побачив він великі добрі очі, які лагідно дивились на нього. Сонце посміхнулося. «Вітаю тебе, мій маленький друже. Мабуть, ти стомився?» «Ні, не стомився я. Знаю всі твої біди, я бачила всі твої слізки і хочу тобі сказати, що дуже люблю тебе. Недаремно ж тобі ім'я Сонечко, чи не так?»
Так, задоволено відповів жучок. На згадку про мою любов подарую тобі свій поцілунок. Сонце поцілувало червоні крильця, і від цього поцілунку лишились охайні чорні крапочки. Тепер всі побачать, що ти справді мій маленький жучок. Сповнений радощів, сонечко примчав до свого рідного лісу. Дивіться, його не спалило сонце, галасували комахи. Ще й на крильцях поцілунок самого сонця. Відтоді образи припинилися, і коли хтось запитував, що це за ім'я таке сонечко, йому відповідали: його так назвало саме сонце. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось.